Велика колона техніки, штук 50 приїхало. Багато людей почали в орків просити не допомагати нам. Але, на жаль, вони нас не чули. Їхали дуже так цілеспрямовано.
Я Шевченко Сергій з України.
Ой-ой-ой, мужчина, що він може?
На танк запригнув. І таке зло було, чого вони сюди приперлися. Бить їх треба і все. Три дочки в мене, жінка, внуки є. Батьківщину треба ж боронити. Для дітей, для внуків, для народу. Знаєте, як Шевченко був сказав? Повставайте, кайдани порвіте, вражою кров'ю волю окропіте.
Своїм чинком він притримав і так дав змогу нашим військових на даному участку зорієнтуватися. Вилетіло відео в мережу. Було зрозуміло вже, що за колона, характер бронетехніки, кількість. Реально допоміг. І
Першу колону розбили, що я останавливав. Надо й на танк підемо, надо й ще підемо, надо буде і самоліт будемо збивати лопатами. Україна – це велика сім'я. Позвонили, поїдеш на передову туди, відвезеш. Багато кому предлагали, всі боялися їхати, бо там стріляють. Та мені будівництвом я займався, ремонтував ферми, своє, підприємство.
він без всякого сумніву сів в машину, зібрав гуманітарку і по маршруту.
Дуже так страшно стало. І ночі не спала, і дуже чекала його. Чекала я, чекали діти, дуже переживали внуки. Відпустила за того, що я знаю, що там хлопці, чиїсь дітки, за яких переживають батьки.
Ми слов'янськи приїхали, почали стрільба. Гуло, канонада йшла. Мені не було страшно, я про це не думав. Переживемо, виживемо, вистоїмо.
Не шкодуючи ні свого ресурсу людського, ні життя, ні здоров'я.
Військові далеко своїх домівок, від рідні. І я буду їм допомагати, як зможу. Кожного своя місія.
Для військових це дуже важливо. Нам такі вчинки показують те, що ми не одні на військовому шляху боронимо нашу країну. Такий тил, ви знаєте, це дуже серйозно.
Пан Сергій для мене є героєм. Він показує всю незламність нашої країни, всю відважність.
Пишаюсь нашим земляком, його вчинком, його хоробрістю. І я вірю в нашу перемогу, в наші Збройні сили, в наших героїчних людей.
Як воно не буде, важко буде, через скільки, ну перемога за нами буде.